Підсумок переговорів України та Сполучених Штатів Америки в Саудівській Аравії. Переговори між українською та американською делегаціями, які пройшли одинадцятого березня в Джидді, завершилися важливими домовленостями. Головним результатом стало те, що Україна погодилася на тимчасове тридцятидневне перемир'я, запропоноване Америкою. Тепер рішення за Росією. Основні підсумки зустрічі. Україна прийняла тридцятидневне перемир'я, яке може бути подовжене за взаємною згодою. США відновлюють безпекову допомогу Україні та поновлюють повний обмін розвідувальною інформацією. Росія має відповісти на цю ініціативу, адже мир можливий лише за взаємної згоди сторін. Обговорено звільнення військовополонених, цивільних заручників та повернення українських дітей. Європейські партнери мають долучитися до мирного процесу. США і Україна домовились співпрацювати у сфері рідкісних мінералів. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що тепер головне питання – якою буде реакція Росії. На момент переговорів Москва публічно заперечувала готовність України до миру. Чи змінить Кремль свою позицію, покаже час. Друзі, підпишіться на наш канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.